Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто завітає до нас сьогодні. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжачок! Правильно! Малята, їжачок розповів мені, що сьогодні він шукав у лісі грибочки, але не знайшов, і тому він засмутився. Подивіться, малята, які різні бувають грибочки. А ось такі грибочки найбільше полюбляє наш їжачок. А з яких частин складається грибочок? Так, з ніжки та капелюшка. Якого кольору ніжка у грибочка? Білого, правильно. А капелюшок якого кольору? Так, коричневого. Малята, давайте допоможемо їжачку та зліпимо для нього грибочки. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Для роботи нам потрібні дощечка, по два шматочка пластиліну різного розміру білого та коричневого кольорів та волога серветка. Спочатку беремо більший шматок пластиліну білого кольору, розминаємо його в долоньках і трохи розкочуємо його коловими рухами. А тепер розкочуємо прямими рухами вперед-назад. У нас вийшла ніжка грибочка. Далі беремо більший шматок пластиліну коричневого кольору, розминаємо його у долоньках і коловими рухами розкочуємо. У нас вийшла ось така кулька. А зараз кладемо її на дощечку та розплющуємо. Це капелюшок гриба. Візьмемо і трохи приплющимо його пальчиками, ось так.
А зараз беремо ніжку і капелюшок і з'єднуємо їх. У нас вийшов великий грибочок. А зараз візьмемо менші шматочки пластиліну і зліпимо маленький грибочок. Ось так. Які гарні грибочки у нас вийшли. Молодці, малята! Беремо вологу серветку і ретельно витираємо наші пальчики. Малята, їжачок дуже вдячний вам за допомогу. Тепер він більше не сумує, а радіє, що у нього є такі чудові грибочки. Він вже причепив грибочки на голочки та поспішає додому. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!